Це просто фантастичної якості поле прийме поєдинок 10-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Житомирське Полісся приймає футбольний клуб Лівий берег із Київщини. Команди на діаметрально протилежних полюсах. Вибачте, за такий штамп турнірної таблиці. Полісся на третій позиції на даний момент. Шість перемог, дві нічиї і жодної поразки. Один із трьох клубів української прем'єр-ліги, який ще не знає гіркоти поразок у цьому сезоні. Житомирське полісся і 20 набраних очок у лівого берега. Дві перемоги, одна нічия, шість поразок і сім набраних очок у цьому чемпіонаті. Команда перебуває на 14-й позиції і веде боротьбу за виживання. Звичайно, лівий берег це команда, яка дуже добре нав'язує боротьбу супернику. Лівий берег атакує зліва. Сідний подача кулаками Волонець вибиває м'яч. Боротьба за підбирання виграє її Крушинський. Крушинський теж був у розпорядженні молодіжної збірної України, але не грав ні проти Сербії, ні проти Англії, ні проти Англії, ні проти Сербії. І сьогодні він із перших хвилин на футбольному полі. Дуже важливо, дуже важливо по лісу не програти в боротьбі в лівому берегу. Подача від прапорця. Висока подача. Удар по воротах. Сходу пробиває Іван Когут і пускає м'яч над поперечкою. Боротьба боротьбою, а підбирання вигравати теж дуже важливо. Тут порушення правил безперечно Луйфе Гернандес штовхає в спину Андрія Кімєва. Це помічають арбітри. Подає лієнь. Хороша подача. І м'яч повз ворота проходить в підкаті на дальній стійці. Діставав цей м'яч Сергій Чуботенко. І від капітана Поліся. М'яч все-таки пішов за межі поля. Хороша дуже подача виконання Лєднюванка. Повітря виграв Луїфер Ернандес. До речі, 179 сантиметрів зріс Луїфера Ернандеса. Але, мені здається, такий епізод ігровий. Подача, штрафний майданчик Бера. Механів на місці забирає м'яч без проблем. Спокійно в руки. Богдан Михайличенко. Атака лівого берега прострільна передача блокує цей простріл чоботенко і від нього м'яч іде за межі поля. Подача, штрафний майданчик. Синиця б'є по воротах. Зблокований удар. Ну ви бачили не на силу, на виконання намагався пробити Олег Синиця. А внутрішньою стороною стопи. Не з підйома лупи, як це часто роблять. Але відразу двоє футболістів в Полісі блокували цей удар. Він не пройшов. Ще одна атака Поліси. Крушинський віддає на лівий фланг. Назаренко. Назаренко подача. Знов на дальню подача. І цього разу, вже очевидно, від футболіста лівого берга. від Владислава Шаповала. М'яч виходить за межі поля. Подача від дедуха вибиває Чоботенко. Знову підбирають футболісти лівого берега. Синиця. Когут, Хороший черпачок. Синиця. Не встигає до м'яча. Здорово, як Волонець грає зараз. Виходить із воріт. Випереджає синицю. Ви подивіться, по-моєму, найцікавіша комбінація у першому таймі цього матчу. Здорово. Микола Миколаєвіч Лавренко. Президент футбольного клубу Лівий берег. Назаренко віддає йде на Крушинського. Крушинський лівий б'є по воротах над поперечкою летить мяч. Удар за меж штрафного майданчика. Виграють боротьбу гості. Скітка назад. Удар по воротах. І невлучно пробуває Дмитро Семенов. Історія показує, що дуже непросто проти цієї команди грати суперником. Сухоручко проривається. Входить штрафний майданчик. Сухоручко. Поперечна передача. Удар! Волинець парирує удар Руслана Дедуха. Ось це момент ще 53 хвилина матчу. і У нас найкращий момент в поєдинку. Подивіться Данило Сухоручко. це от його робота. Те, що ми відзначали в першому таймі, чому він важливий для цієї команди, пройшов правим півфлангом з Вовком Сарапієм, який зубами впився йому в спину. Але пройшов і віддав ось цю передачу в центр на дедуха. Руслан підтримав атаку своєї команди із глибини. Пробивав поворота в падіння, там, по-моєму, трішки опорна поїхала. Сухоручко показує арбітру, що тримав його за спину за, за футболку Сарапі. І ось повтор того моменту. Контр, випад лівого берега. Когут, когут по центру, Когут віддає передачу. Лівіше. Сідний, сідний, сідний б'є. Сідний б'є повз ворота. І тримається за ногу Сідний лежить в штрафному майданчику. Полісся. Тут жовта картка буде за фол проти Дедуха там раніше. Не за фол проти Дедуха. Дедух там лежить на газоні, а Шаповало отримує попередження. Зараз будемо розбирати. А там не тільки Дедух, там ще й Крушинський лежить на газоні. Владислав Шаповал отримує жовту картку, дивимось. Так, тепер зрозуміло. Зрізав він Крушинського, Ось там, бачите, після зіткнення із Талосом Костою Лежить дедух. Я думав, футболісту полісся попередження. Тут взагалі така ситуація була дуже динамічна. Ну, це моменти ще, звичайно. Це моменти ще. І сідник зараз вибачає суперника. Два дуже хороші моменти лівого берега. Нюанс для лівого берега полягає. А, Тут теж, тут теж такий делікатний епізод, так? А ось. Поди... Так. О -о -о. Ну, ви бачите, що Сарапій зачепив праву ногу. Сідне. Лєднєв. Може, зараз. Лєднєв б'є по воротах. Повз ворота пробуває Володимир Лєднєв. Піднімають руки догори футболісти Поліся. Сигналізуючи арбітру, що кутовий потрібно виконувати. А зараз момент ще у полісся. І це сейв Миханєва, І добивання від Віале. Повз ворота йде м'яч. Ну, Віало вже добивав на дальній стійці. Крушинського нам показують. Він завдавав цього удару, на який зреагував Максим Миханєв. Так Крушинський випередив свого суперника. Випередив Дмитра Семенова. Пощастило, по лісі, пощастило лівому берегу з одного боку, що удар у Крушинського не вийшов. Яким він готується до виконання цього штрафного. Він б'є і б'є невлучно. Зараз може бути небезпечно Михайличенко. Намагається вийти на ударну позицію Михайличенко. Удар! Правою ногою пробиває Богдан Михайличенко, і це суперсейв від Максима Михаєва. Сумбурний, але момент знаходить. Полісся. Давайте дивитися іще раз. Михайличенко. Це, напевно, дійсно найкращий момент Полісся у цьому матчі. Талес Коса тут розібрався. Робота з м'ячем, правда? Талес. Ліднє дотик на Кушніренка. Удар по воротах. Повз ворота проходить м'яч. Футболісти лівого берега сигналізують арбітр. Що Кушніренко рукою свої підіграв. Ось Геннадій Буткевич. І все. Компенсований арбітром час уже минув. І все лунає фінальний свисток. Олександра Кальонова. Полісся втрачає очки. В матчі проти одного із аутсайдерів чемпіонату української прем'єр-ліги Полісся грамічою 0 нуль із футбольним клубом Лівий берег команда Імада Ашура вперше в сезоні в чемпіонаті Української прем'єр-ліги не зуміла забити у ворота суперника. Насправді, друзі, ми сьогодні дуже непереконливу гру Полісся в атаці. Побачили.